Матеріальним заохоченням від обласної ради та обласної державної адміністрації відзначено найуспішніших випускників загальноосвітніх шкіл Прикарпаття. Це юнаки та дівчата, які досягли вагомих наукових здобутків на всеукраїнському рівні.
10 стипендій студента-відмінника. Таке грошове заохочення отримали кожен із 23 нагороджених. Серед них переможці четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад із базових предметів та третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Дивишся на цих молодих людей і розумієш, що можна бути спокійним за майбутнє України. Ті успіхи, які вони вже продемонстрували на цих олімпіадах в Україні, вони вже свідчать про високий інтелект. А Івано-Франківщина завжди славилась сильним інтелектом.
Ми надіємося і дуже щиро віримо в те, що вони знайдуть свою щасливу долю. Ну, по-перше, будуть успішними в сфері економічних відносин, бо інтелект завжди вартує у всіх країнах.
Немає нічого дивного, що ці юнаки та дівчата успішно подолали вступну кампанію і вже є студентами обраних вишів. Більшість із них тепер навчатиметься в університетах столиці та інших міст України. На думку начальника головного управління освіти Зінаїди Болюк, це є втіленням свободи вибору.
Франківськ вони вже добре знають, привикли, адаптувалися до нього. І, можливо, коли вони підуть в інші вузи, впізнають інше середовище, порівняють і будуть знову робити вибір. Але я так собі думаю, що хоч безліч на землі доріг, та найкоротша з них додому. Багато із них можуть поблукати і вернутися сюди назад. Єдине, що хоч щоб вони зреалізували себе і дійсно стали такими особистостями, якими вони наразі є.
Стипендію обласної ради та обласної державної адміністрації засновано у 2003-му з метою заохочення до творчої праці обдарованих дітей Прикарпаття. Присуджують її щорічно.